Друге місце бігові лижі і третє місце по волейболу сидячи. Це перша українська медаль за історію Інвіктуса. Ну, що українська збірна здобула медаль іменно в командному виді спорту. Якраз на відкритті, коли була церемонія відкриття Інвіктуса, він підійшов до нашої збірної і потис деяким учасникам руку. Я теж підійшов потиснути йому руку. Ми з ним там обнялися. Це було насправді дуже приємно, тому що королівська особа тисне тобі руку і прям як братуха з тобою обнімається, ну це круто. Наступна паралімпіада. Стрільба з лука. Взять золото на цей раз.